Я вам доповім. Цей напрямок, він залишається лідером по обстрілам ворога. За цю добу шістсот двадцять п'ять разів ворог обстріляв там позиції. Відбулося шістнадцять авіанальотів, чотири боєзіткнення в районі населених пунктів Масютівка Харківської області, Невський, Новоселівка Луганської області, де тридцять дев'ять окупантів було знищено, дев'яносто три поранено. Також підбито достатньо техніки, і танк Т сімдесят два, Б Т Р вісімдесят, бойову машину піхоти, чотири самохідних артилерійських установки, дві гаубиці, два безпілотних апарата. І також було навіть збито протирадарну ракету Ікс тридцять один, Х тридцять один, прошу вибачення.
Пане Сергію, ви кажете, що на цьому напрямку найбільше артударів. А чим можна це пояснити?
Ну, на цьому напрямку діє в основному регулярна, регулярні підрозділи окупанта. Вони діють тут більш обачніше, тут, як ми бачите, менше штурмів. І якщо на Бахмутському напрямку, особливо перед цим, це фактично монополістом було угруповання Вагнера, яке використовувало тактику таких малих дій і масованих таких, малих груп, і дуже масовані такі їхні застосування, то тут десь елементи більш класичного застосування збройних підрозділів, а відтак, щоб забезпечити їм якісь можливість діяти, намагались максимально уразити наші позиції і тому застосовували в рази більше артилерії.
Чи фіксуються якісь зміни в особовому складі, в живій силі окупантів і щодо кількості їх техніки та озброєнь?
Ну, в живій силі у них, якщо подивитися тенденції, то в живій силі вони зараз намагаються задіяти все, що можуть, тому що снарядного голоду в них, на жаль, ніякого якраз немає. Те, що там говорив Пригожин, ви бачите по кількості обстрілів на всіх ділянках і по тому, скільки навіть знищуємо ми польових складів. А от з особовим складом у них проблема, тому вони зараз тягнуть все, що можуть. Це і залишки Вагнера, це і так звані роти «Шторм Зет», які теж вони роблять з людей, у яких є проблеми з законом. Це бойовий армійський резерв, БАРС, це територіальні війська, це війська регулярні, там, це танкові підрозділи, мотострілецькі і повітряно-десантних військ. І всі вони здебільшого значною мірою укомплектовані мобілізованими, тому що, як ми бачимо, що на сьогодні Генштаб подав двісті одну тисячу сто окупантів, тільки знищених, повністю вбитих і багато ще поранених. А пам'ятаємо, що сама угруповання вторгнення десь порядка сто сімдесят тисяч було на початку, до початку війни, яке готувалося, ну, яке починало вторгнення наше. Тому зрозуміло, що їм вони всі серйозно доукомплектовані за рахунок так званої їхньої часткової мобілізації.
Дякую вам за інформацію.